Всім привіт! Мандри з Бойком в Дубаях! Сколівські Дубаї! Сьогодні ми їдемо на Кам'янку. Мали їхати зранку, але був дощ і вирішили вечір. Розставимо зараз палатку, знайдемо місце. І завтра вирушимо на Франківську область. Ну що, вибрали місце під намет, під такими велицями. Тут у нас струмок з чистою водою. Ну і що, зараз будемо розкладати і палити вогнище. Все є. Намет розставили успішно з Дмитром. А це пробуємо вогнище зробити, але добре, що взяли з собою пару дровиняк, бо погода взагалі не льотна. І тут взагалі трошки багно. Таке після себе хтось лишає. Метро головний, бо вогнище. Дмитро, куди приїхав?
Не знаю, кудись, кудись в селі Кам'янка.
Як не знаєш? Яке село? Кам'янка, добре ж. Як тобі тут?
Та таке піде.
Перший раз?
Та ніби та.
Перший раз. Ночує в таких наметах. Ранок добрий. Дмитро, як поспав?
Трохи зимно було.
Зранку, та? Ввечері лягали, гарячо було. Але він без спальника, <laughs> та якимось покривалом накривався.
Пледик.
Пледі. О. Е, запарили собі
Касу.
кашу. То наша тут кухня. Мав бути прапор, десь нема.
Ну, погода така непонятна, ну думаємо, що зараз розвидніється і можна буде йти, коли ми зробимо сніданок. Тут у нас така, до речі, можна купатися. Тут глибоко. О, тут во. Вода якраз тече з вершини, на яку ми маємо йти. Так, збираємо вже намет. Дмитро витягає кілки. Вчора за- забивав. <laughs> І отаке стається. Просто капець. Треба вдома це все перевирівняти. О, такі гаки. Все, намет, намет впав. Погода Ха, розпогоджується. Значить, машину лишаємо, накрили. Тут така. Ну, брали породу на цей, на підсипку дороги. І все. І, і рушаємо. Дев'ята година ранку. Нормально поснідали. Хоча не дуже були голодні. Дмитро трошки замерз зранку. Спальника нема, так що треба спальник обов'язково. Ось така у нас поляна під намет було. Гарне дуже місце біля річки. Так, не встигли відійти від своєї ночівлі. Тут таке прикольне місце. Можна купатись. Ну, взагалі. Кілька, кілька водоспадів маленьких. Шикарне місце під намет. <laughs> Треба було тут зупинятися. Просто вау. О, то тут ще дрова є. Дивіться, яка скеля. Порода. Тут навіть можна норкуватися. Да, така скеля. Вийшли вже на горб. Дмитро, що, як там перші метри?
Ніяк.
Чому ніяк?
А як має бути?
Я вже дихалку дістав, підйом досить серйозний був. Ось такі тут низькогір'я сколівські. Там де сколи.
Так, знайшли в лісі знахідку. Хтось знаходить гриби, а ми такий моцик, нікого нема. Дмитро, як тобі? Берем такий? А то, до речі, таке як новий якийсь.
Китай.
Ну, але так, видно, що на такому би їздив. Але приборка ще стара якась.
Та яка стара? чотирнадцять тисяч обертів максимум.
Ну, але не цифрова, я маю на увазі.
Та цифрова.
Ну, зайшли в модринячий ліс. Дмитро ж пчихалку дістав.
Да.
Повно модрин, що такого не бачив. Так, ідемо. Такі краєвиди. Гори парують. Десь спереді наша гора Набивки. Не знаю, чи то чи Набивки місцеві говорять. Така то красота у нас тут. Так, вийшли на панораму, от ми, напевно, на, на той хребет маємо вийти. А тут така вирубка йде, просто все рубають. І потім воно, відповідно, дощ, і то вся грязюка йде вниз. Йдемо по буковому лісі. Автострада на гору Беньки. Підйом сімсот метрів. Ще годину йти. Температура добра. Йдеться нормально, ну набір висоти дається чути. Такий гарний ліс тут. Так, вийшли ми до вершину Беньки. Ну, коротше, малинник такий. От і показує маршрут туди йти, от той малинник. Це звіздець просто. Йдемо до гори Беньки, от вона там видніється. Хмарно, хоча всі прогнози погоди передавали, що що за хрест? Хтось помер тут чи що? О, то тут дві. Ніфіга собі, то, то якась граната.
Зараз, зараз буде бубу.
Піздець. Ні-ні, чекай, диви. Тут хре... тут, тут щось тут розбилось. Що, ми на горі Беньки, тисяча двісті тридцять три метри. Підйом був десь сімсот метрів. Ну, йшли через ліс, переважно буковий. Потім перед вершинкою малина, а тепер яфина. Добре, що хмарно і не відчувається так жари. Легенький вітер, комфортно. Ноги мокрі, зараз посушимо. І підемо поряд друга вершинки, вершина Набивки, трошки вище.
Зараз, сподіваюся, буде видно гору Парашка. І хмари роз... розвидняться. Покажу вам Парашку. Дмитро дегустує місцеві смаколики.
Та смаколики типа лохина, але не лохина.
Не для лохів. Яфн. В Швецію поїдеш збирати?
Конечно, через кордон з Румунії.
Ну то тобі ще можна. Ще ві... цього року вісімнадцять років. Ще встигнеш виїхати. Офіційно. А о, сколи там видно. Там сколи видно. Лікарні, що щось велике. Тому щось. Ну да, далеко видно. Взагалі всі села видно, зараз якби розвиднілося. І парашка там має бути. Там. Та виключай. Бачу, тут на вершинці хтось, напевно, ночував. Вогнище робили. Ну, ми тут карімат розставили. Ну тут місце трошки є. Навіть на якусь маленьку палатку. Ну та. І цей. Тут такі роздоріжжя. Але тут дуже цей волога. На тій висоті спати тисяча двісті метрів. Так, вирішили підігріти вчорашні сосиски грильові, які ми не доїли. Бо мама дала шість штук. Зараз Дмитро буде роз, розпалювати вогнище на висоті тисяча двісті метрів.
Та плакати буду.
Зараз покаже майстер-клас. Так, розпалювач вогнища. Високогірний. То тобі не внизу палити.
Нічого, нічого не горить.
Та ясно. Не той тиск. Візьмеш свій, свій, свій розпалювач.
А нема. Хтось мені казав не брати.
А ти не взяв, так?
Ні.
Нічого, є, є ще сірники, але я взагалі-то мав мати розпалювач, десь він дівся. Коротше, су- сушуся, поки сонце таке непонятне. Добре, що взяв шльопанці, бо вже мої мокрі мерили. Мокро було йти. Так, останній шанс запалити вогнище.
Неправда.
Всі сірники використав. Ну, то запалюється, зразу сохне.
Воно не горить.
Дуже велика вологість, все мокре. Не знаю. Пробуй. Бо будеш їсти холодні сосиски.
Ні, буду ягоди їсти.
Ну, як треба гріти сосиску.
Що, не гріється?
Наушник випадає.
Та наш тобі наушник? Ти сосиску грій. Бо я взяв холодну. Ну, вона не була холодна, тож не з холодильника. <laughs>
Газ буде?
Не знаю. У нас цілий балон ще газовий. Але гріти сосиску газовим балоном це, це мазох...
Це круто.
мазохізм.
Це круто.
Коротше, все мокре. Не хоче палитися. Ну що, там так хмари і не розходяться. Вон десь оце в тій частині парашка має бути. Десь де ті хмари. Трошки вище гора, ніж ми. До речі, на, тут десь на горі якийсь хрест стоїть. О, десь там. Я бачу хрест. М-м, розумію. Тут, коротше, якась яма. Тут дерево росте, ну це як колодязь. Ну, тут яма. Ну що ж на тій горі явно щось зробилося. Даром кулі не йшли. Може хтось там спав. От. Один турист спить. Збираємося. Йдемо на набивки. Сосиска як?
Файно, без вогня.
Без вогня смачніше, правда?
Отдыхаем.
О, тут розвиднілося південна частина Львівської області. Пішли на набивки. Чи набивки. Місцеві кажуть набивки. Може, вчора познайомився з місцевим пастухом. Така тут дорога. Нарешті тепло, але є мушня. О, там, де ми йдемо, якось світліше. О, там вже серйозні гори видніються на горизонті. Йдемо таким траверсом. Ну, <laughs> хотів сказати. Це не траверс, це на ну, фактично та, це траверс, тому що тут гора зверху. Нагадує мені горганські траверса. Тут такий внизу схил і видно панораму там внизу село. Я думаю, що це Сукіль або Козаківка. Це вже Франківська область. От. Прикольний траверс, видно, що вже топтана стежка. Що? Гора Набивки. Я ще такої стрімкої гори не бачив. Такий як горб. Я думаю, рюкзаки тут зараз лишимо. Зараз піднімемося на неї.
І що? Ти думав з двома рюкзаками сюди йти?
Ну бо ти дурний не взяв мій. Треба було мій взяти, я би той
Та на що сюди ми зараз вертаємося? Подивись, який краєвид. Там видно вітряки орівські. Отако спереді. Вважай.
Алік, куди ти попав?
Рай!
Який рай де?
Вот рай!
Де там?
Красота, красота. Що звідти ми йшли?
Напевно.
Там тато. Ми на другій вершині. Гора Набивки. тисяча двісті. Скільки там? тридцять п'ять метрів.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Майже на три метри го... Ні, на скільки? три чи, чи вісім метрів гора нижче за Парашку. Тут е- прикольні краєвиди. Навіть на видно Боржаву. Е, гору Тростян. Е, бачу по схилах. Е, цей, де катаються. О, тут же видно горгани. Е, далі видно вже населені пункти і долину річки Стрий, е, біля міста Стрий. Там мало бути Парашку видно, але е, хмари. Трохи, трохи вітер піднявся, але розігнав хмари. Так що йдемо далі. Так, що ще тут такий камінь є. Цікаве побачив. Звідси вітряки видно орівські. Подивіться. Торба на десять. Е, так, де, де, де? Так, очі бачать. О! Орівські вітряки звідси видно, а там далі Трускавець. Це капець. Спускаємося з гори Набивка. Тут така дивна гора. Дуже стрімкий підйом. От. Як пагорб. Нетипова гора. Так, ідемо з Беньок, ой, не з Беньок, Набивки до Плай Сукірський. Посередині десь отакий хрест. Не знаю, чи то просто загинув хтось, чи тут все-таки якісь бої були. Ну, видно, давній був обгороджений, але бачу, фактично все заросше, ніхто то не доглядає.
От і прямо на дорозі. Видно, що тут машини деколи їздять. Так, спереді щось є. Курка. Перейшла нам дорогу велика курка. Коротше, звідси ще двоє вилетіло. Такий як фазан. Прямо на, на стежці. Камеру треба мати при собі. Недалеко не літають. О, ще, ще, ще полетіло. Ну так то звірі є. О, полетіло. Ну, це так виглядає вершина Плай Сукельський. тисяча сто сорок один метр. О, Дмитро із ягоди. Зараз йому якийсь батончик дам. Бо дитина голодна. Та як не голодна? Так, спускаємося до Сукільських водоспадів. Маємо зараз скинути п'ятсот метрів. Ну, ми вже скинули десь двісті.
Або скинути п'ятсот кілограм.
Ні, ну п'ятсот кілограмів ми не маємо. Зараз буде краєвид гарний. Такий тут ліс. Буки молоді. Дуже гарно. Йдемо в тіньку. Сіли на камінь. Камінь такий. Зараз покажу. О, сідачку взяв. Ловить метро інтернет. Значить, то вже змучились. Спускатись десь п'ять кілометрів вниз і набір висоти мінус десь п'ятсот метрів. Це до водоспадів Сукільських. Це ми вже в Франківській області. Ну, в принципі, якщо би було сухіше, було краще, тому що вчора падав дощ і, в принципі, хмари тримались до ранку і це трохи, ну, подеколи мокро. Так що трохи відпочиваємо, йдемо до водоспадів. Так, і що ми бачимо тут? Гриб.
Я погрижений. Ну, подивимося, що, що він скаже. Да. Хробачливий. Нема сенсу такий брати. Але я побачу. Перший гриб сьогодні. Що? Всі умови для нього є. Вчора дощ був. Причому, що і тепла ніч, тільки от перший гриб. Так, вийшли з зони лісу. Така панорама на вже Франківські гори, Франківські Бескиди. От, це Франківські Бескиди. Там далі вже людські бачу поля. Вже цей, видно село. О, а зараз чуть не впав. Тут видно вже будинки сільські, напевно, Сукіль. О, поля. Йдемо туди. Виходимо, таке враження, що футбольне поле. О, це все ми сьогодні обійшли. Отак. Беньки, Набивки, Плайс Сукельський. От. І десь за оцею маленькою горою там Кам'янка. Туди ми йдемо зараз. Ну, яка тут глибина!
Ух ти що.
Холодно! Так. Так, це стара хата. Попри дорогу. Ну, досить така велика. Це нове будівництво. Ще не завершене. Все дерев'яне. Еко. О, паркан теж еко. Йдемо по дорозі. Сонце світа.
Тут машина дорожча за хату.
Не знаю. Так, тут нарешті перша інформаційна табличка. Урочище за глибоким звором, село Сукіль. Тут в сорок четвертому році е- студенти-повстанці були розстріляні німцями. чотирнадцять. От і таке, але ми це не побачили, де воно є. Ну, воно десь рядом тут. Йдемо далі. Турист пішов. Так, йдемо, йдемо. Добре, що глянули навігатор. А це стежка. Це стежка і там водоспад от. Під ялинкою. От там. Ніяких вказівників. Вказівників нема. Так, дійшли ми до Сукільського водоспаду. От таке цікаво. Туди би спуститись, правда. Ну тут стрьомно потім назад вертатися. Так, сонце. І тут далі вниз така пропасть. Вже вертаємося в Кам'янку. Вийшли з села Сукіль Франківської області. Ще нам десь два з половиною кілометри йти до машини. Така дорога, знову трохи підйом, десь підйом до вісімсот метрів. Йдемо. Так, вийшли на таку галявину. Ну тут якби хребет, там гора Віра, а там верх. От. А нам вже, на щастя, вниз, а не вверх. Трохи дали газу ще кілометр до машини, то десь двадцять хвилин. Сонце світить, погода прекрасна. Так. І от ми завершуємо наш похід. Село Кам'янка відніється, от будинок. Тут десь наша машина має бути. Дмитро зараз поділиться враженням. Дмитро, як? двадцять один кілометр. Витримав?
Та витримав, але скучно.
Скучно? Дів-, дівчат не було?
Їх так точно.
Ага, кстати, теж. Все, наступний раз треба Дмитру дівчат брати.
Ну що, от ми прийшли й до машини, село Кам'янка, двадцять один кілометрів позаду. Сьогодні стартували в дев'ятій, от у нас е, майже сьома година.
In fifty meters, you will reach your destination.
Е, відпочили на горі, дуже сподобалась гора Небилів.
In sixty meters, you will reach your destination.
От, е, Набивки, Набивки. От, там гарні краєвиди і виглянуло сонце. Шкода, що вчора не було такої погоди. І сьогодні трохи ноги намокли. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. До нових зустрічей. І пишіть, куди, куди нам далі йти. Па-па. Приїхав тут зразу біля дороги таке місце. Ну тут купатись там можна. А там водоспади. Просто капець. Надзвичайно. Надзвичайно тут місце. Ось. Значить, <laughs> вода з другого боку. Провели шланг, дали. Значить, і сюди тече. Може, збережи Україну. Жива вода. Ну так то приду... придумали. Ну, скала надзвичайно. Телефон так не передає, які то кольори. Але придумали прикольно, щоб не переходити річку.